Здоров'я добре, шановні друзі, пасічники, пасічниці, всі любителі бджільництва, любителі меду і не тільки того, любителі комах. Прийшов час слідуючого відео і, звісно, ми починаємо з теми іменно бджільництва, нічого іншого, адже канал це є канал про бджільництво. І дана тема буде про розвиток бджоли, про нарощення сімей, про те, як вони освоюють рамки, чи йдуть верхні корпуси, чи не йдуть верхні корпуси. Адже вам не секрет, що у мене на пасіці карніка продукується, крім того, утримую від карніки F1. По материнкам то теж буде по маткам карніка, але облітується то загальний фон. І ось на основі цього, ну, хоча там до десятка є і карпатки, але то таке діло. Основа є карніки, мова пройде по теї. Свого часу я говорив і зараз скажу ті слова, що таке враження виходить під час взятку або на закінчення взятку, що меду у вуликах більше, ніж бджіл. І це є відносно карніки, да. Я не буду зараз говорити про бакфасти, про карпатки, степові і тому подобне. Хто тримає їх, то про них хай і розказує, що хоче. Щоб не бути сказочником, я вам хочу довести, як в другі корпуса або в наставки має йти бджола, відбудовувати вощину, як вона має працювати на взятку і як відкачувати меду, і де дівається бджола. Щоб сміху не було, де дівається бджола. Комари дають жару. <clears throat> Ну, суть, остаємося на цій темі, да? Не відволікаємося. Комари комарами, а ми працюємо якби з карнікою. Так що, друзі, комари хай думають про своє, а ну ви зрозуміли, да? Ну, от, а ми будемо говорити про своє. Кому цікаво, продовжуємо. І так, на основі цієї бджолородини, вона нібито середня, правда? Середня бджолородина. Місце має теж значення. Якщо говорити про тестування бджіл на пасіці, ваша точок, якщо на сонці, буде одне. Якщо в затінку, може бути інше. Зміни будуть плюса. Ну, пташки тут співають і Ось, ну ладно, то таке. Слухаймо і пташок також. Значить, якщо в затінку, трошки буде по-іншому. А чому? Є затінок, менше бджіл вентилюють, хоча при взятку вентилюють вони всі. На льотку ви їх не бачите, якщо дно сітка і тому подібне. Всередині все одно процес вигону лишньої вологи йде. Але то хтось це і робить, правда? Якщо є продуктивний взяток, то яка б сила сім'ї не була, вона час від часу, ну, є відрізок часу для взятку і є відрізок часу життя бджоли. І ви представте, в мене повний вулик, наприклад, корпус, або два, або три корпуси в мене з бджолою, рамками, все. Хоча на самом ділі тут не так. Я вам розкажу, як зробити, щоб вони пішли в верхні корпуса і попрацювали на ваших надставках, на вашій вощині. І от коли у вас сила сім'ї велика, результат того, якщо є взяток, постійно стільки бджоли там не буде. Карніка подлє вам не тільки верх, верхні корпуси, а вона буде і внизу. Чи що кажуть, дайте мені карніку таку, щоб на розплід добре була. Або дайте медову, щоб вона в моїй місцевості була. Я вам можу сказати, що в мене. І я показую, як в мене. Але де ж та бджола дівається на взятку? Або ж якщо взятку немає, то чому вона на місці? Вам відповідь зразу. Вам кажу так, якщо є взяток, меду збільшується, а бджола зроблюється на переробці, на перельоті тому від точки А в точку Б і від точки Б в точку А, тобто з пасіки на поле. Якщо там кілометр, це одне, якщо два треба летіти, а є що й 5 і 6 летять бджоли. І теж є продуктивний взяток. Щось по дорозі якась пташка переб'є, щось покроплять, щось не, ну, та бджола долетить, принесе, но вона зроблюється, щось крила витріпаються, посічуться, ну а щось прилетить і принесе. Якщо ближче, то бджола проживе далі. Ну літня ж бджола, вона не живе довго, вона 2-3 місяці не живе. Значиться, оце, мабуть, саме основне у відео буде для вас і для мене, щоб ми розуміли, карніка, коли збільшується кількість бджіл, я не кажу про сім'ї медовики, де зб'ють 3-4 сім'ї в кучу Наставлять на 5 метрів висоти корпусів і там забивається медом. А ще є така, <laughs> знаєте, цяцька, ті самі корпуса із 10 вуликів позбирають корпуса медові, пусті без бджіл. Наставлять корпус, ото моя сім'я принесла стільки меду. І таке буває. Такий цирк можна побачити або наслухатися. Я вам говорю реально, як воно є. По карніки збільшується у вас у вулику меду, подимається мед, кількість бджіл відповідно буде зменшуватися. То що отой мед, який подливається, він, по-перше, буде в гнізді і подливатися, матка зменшує яйцекладку в будь-якому випадку. По карніки в будь-якому випадку, ну хоча там, можна сказати, склінар, Хіндерхофер чи Хіндерхофен, ще якось там називають. Коротше, їх є там тих типу ліній, і, мабуть, то лампрехт, ну, по силі і де воно. Ось. Тому і роблять комбінації. Медову карніку беруть у батьківську, а материнка, виходить, там склінар і тому подібне. Вона тримає гніздо, ну і менше, якщо меду, подливають, роблять таку комбінацію, і виходить вихлоп на виході, нормально стає бджола, що і з розплодом, і з медом. Але я вам кажу, в будь-якому випадку, яка б бджола не була, навіть замітьте в себе на пасіці, збільшується кількість меду, кількість бджіл зменшується. Ви відкачуєте, в гніздо лізете, 2-3 рамки забираєте, матці збільшується місце, бджолам збільшується місце, молодий розплід стає старшого віку, потім народжується і знову ж до головного взятку або до слідуючого взятку бджоли знову побільшає. Тому твердження моє й залишається, коли є взяток, коли бджоли коли наносили меду, їх завжди буде менше. І чому? То що вона зношується, елементарно зношується бджола. Но коли у вас тільки чуть підтримуючий взяток, і ви дуже часто можете з чайником по пасіці бігати, подливати у годівниці, то у вас буде замість того меду нарощуватися сила сім'ї. Розумієте? Якщо нічого не предприйнять, часом кажуть, душать матки, там, роблять якісь відводки, на головний взяток потім об'єднують. Ну, це технологія утримання. Але поняття більше меду, чим бджіл, це не означає, що жменя бджіл буде отут одна рамка, і вона буде вам давати 2, 3, 4 магазини меду. Це все брехня, не буде такого ніколи. Треба, щоб той мед хтось носив. Відповідь я дав. Ті, хто запитували, я думаю, зрозуміли тепер мене. А тепер технологія, як щоб на ставки пішла бджола і почала відтягувати у вас рамки. А в мене на прикладі не тільки рамки з вощини, вони вже, оце, що я дав тут, вони вже давно, за ті декілька днів, що я дав, вони вже давно підтягнули. Но тут зовсім інше, ви побачите, що я зробив, і покажу.
І так, бачите, да? Значить, відкачаний мед. Бджоли трошки менше стало, меду стало більше. Я скачав дві наставки, наприклад, забрав них, на їхнє місце поставив замість двох корпусів або трьох. Ставлю верхнього магазину наставку і даю рамку з вощиною. Ота є менша кількість бджіл у вас на пасіці. По-любому від того, що об'єм гнізда по бджолі більше, вони піднімуться наверх. І хоч підтримуючий взяток буде, хоч з годівницею, і ви будете чайником подливати, вони будуть вам вощину тягнути. А що відбулося в мене тут? Ну, зараз ми покажемо. Скільки то я? Сьогодні другий день, як я вощину цю поставив. Скажу так, ще до війни, ще до 22-го року мені там подарували, привезли з Сполучених Штатів пластикову вощину. Чорну пластикову вощину. Я її не чіпав, не чіпав, бо було достатньо всього. Ну, а це думаю, та що буде лежати, я його зроблю так, щоб воно попрацювало. Взяв для наставки, порізав ту пластикову вощину наполовину, причепив. Технологія, щоб причепити, зараз вам покажу. О, вощину тягнуть. Ось дивіться. Ну, по краю побачимо. Бачите, проволока. Зверху посередині пропіл у мене. Вощинка половинка вставляється. Недостатньо її, бо це не 300, а 230. Ну, заливають. Акація медує. Заливають. І дивіться, а сюди дав трошки більше жару на цю проволоку, і вона впаялася в сам пластик. Сам пластик оброблений воском, там уже готовий. Ну, а вже ця бджола, яка піднялася тут доверху, вона відповідно почала будувати і так досить непогано, як для пластикової вощини, ці рамочки. А добудують, взяток буде продовжуватися, вони знизу обов'язково тут забудують, так що проблем не буде. Ну, далі ще глянемо. Так, комари. Ага, той дивився, дивимося тут. Ну, ви бачите, бджоли є достатньо, знизу вони тянуть перемички до нижніх брусків. Тут вони теж відбудовують. Так що, хлопці, отака картина. Я кажу, аби тут в мене був корпус з вощиною, то люба б карніка, вона би при такому взятку, хоч підтримуючому, вона би почала будувати і вам відбудувала. Ну, а тут ми маємо, що маємо? Пластикова вощина. Так що вона має право також на життя і без проблем її можна використовувати у нас в Україні. Адже в Америці її використовують Дуже потужно, дуже потужно. Ну, то що тут ще треба? Гарненько. Ось вам основа, пластик. Далі відбудовують вощинку. Все як для бджіл, все як в природі. Ну, таке діло. Отакі клубочками тримають, температуру піднімають. Сам воскові дзеркальця працюють, появляється той віск, не комочки, а такі пластини, да, і вони їх і використовують все є. Тому і по цьому питанню я, хлопці і дівчата, даю відповідь. Ну, десь більше, десь менше. Тут от тільки почали з краю. От бачите, не беруть зразу. Але мені таке, я знаю, що за деякий період часу вони його по-любому, якщо почали будувати, вони його відбудують. Не кажучи вже про те, що воскову вони по-любому наставку відбудували. Та що кажу вам, є питання по відбудові, не робіть хмарочоси, що там 5 бджіл бігає в корпусі, і ви хочете, щоб вони відбудували вам наставку корпусну тую. А дайте їм трошки зжатость, і вони будуть за декілька днів відбудовувати те, що є. Адже якщо взяток підтримуючий є, тим більше і продуктивний є. Нема, то робіть продуктивний або підтримуючий взяток годівниці, які у вас є на пасіці. І буде вам щастя. Ну, якось от так. Думаю, відео було для вас цікаве. Відповіді дав. Ось, не маю на меті когось вчить, але підказую те, як є на самому ділі, і що я не видумую того. Не видумую того, що відбувається у біології життя бджолиної родини. Тому, ну, все, на цьому ми будемо що, закінчувати це відео. Всім дякую за увагу, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей. Всім пока. Відкриваємо вулик. Дивимося, бджоли достатньо для того, щоб попрацювали. Що ж там робиться?
Голуби гніздяться. Тут вечірні такі. О, дивимося, дивимося. Ну, от такий результат через 2 доби. Так що так, друзі. В коментах напишіть, має право на життя така вощина чи ні. Як ви рахуєте? Як воно є? Ось так от працювали, бджоли достатньо. І далі. Після цього можна спокійно під низ, розширяючи, давати що? Наставку слідуючою вощиною, будь то пластикова, будь то вощина бджолина. Або з бджолиного воску, вірніше сказати. Тому ось так, друзі, було цікаво. Технологія, я думаю, понятна. Знаєте, як що поступити, як зробити.